У мене брат на Херсонському напрямку, син на Бахмутському, а племінниці чоловік на Сумщині. Ну, він атошник, він з чотирнадцятого року, і там трошки в нього була контузія. От, і його трошки перевели. А так він Херсонщину не освобождали, син мій там був, брат був там же ж.
Ви давно випікаєте отак от печиво?
сьомого березня перше, що я предложила дівчатам в нашому волонтерському центрі, ну тоді кажу, я буду пекти. І от, і от остановитися не можу. І ще й мені чоловік каже, <laughs> так, війна скінчиться, я тобі тут построю <laughs> пікарню.
Будеш заробляти кошти, так?
Все, все обладнання тобі куплю і на вивіску військові, військове печиво. Місяць може бути і сто кіл, і може бути сто п'ятдесят місяць кілограм печива готового.
Знайомтесь, Алла Данчук випікає так зване військове печиво. Про неї в Кілії багато знайомих так і кажуть – жінка, що пече печиво. З першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну її син пішов у військкомат, щоб захищати свою країну. З її родичів – брат, чоловік племінниці, теж на фронті, тітка в окупації на Херсонщині. Алла, коли має вільну годину, читає книгу з історії України. Часто вночі виробляє печиво, а вдень порається на своєму городі, бо зібрані фрукти, ягоди та овочі теж йдуть на фронт. Як відносяться до люди до вашої цієї діяльності, до вашого волонтерства?
Та я не вважаю себе волонтером, я, ну, розумієте, я, ну, от чим я можу допомогти? Була така в мене просто, ну, от, син пішов на, друг, на двадцять четвертого пішов лютого в воєнкомат, там трошки щось не так, ну, коротше, мене син не служив, о, не був в армії ніколи. Він в мене програміст, в нього перша професія, а друга в нього судовождення. Навігація морських суден, він ходив в рейси. І так вийшло, що він должен двадцять шістого виїхати в рейс, а двадцять четвертого почалась у нас оця от біда. І він пішов в воєнкомат, і півдня він сидів коло телевізора, дивився оце весь бардак, що нам устроїли ті от гади. Ввечері він сіли моряки, хто не ушов, їх було чотири, чотири душі. Вони сіли на останній автобус на Одесу. Спочатку вони там робили їм коктейлі Молотова, і вони мішки піском набирали, там, ну, поки вони там вже коло воєнкомата всі собиралися. А потім необстрільні наших хлопчиків, ну там ну, їм по тридцять, тридцять два, двадцять вісім років. Вони попали в Ніколаївську область до атомки туди, спасали атомку.
Ну, потім це після війни розкажу, що там було. Ми русскоговоряща сім'я, от ми вдома. У мене що чоловік, що син розмовляли, ну і я теж російською мовою. То ми зараз спілкуємося, намагаємося, де робимо, звісно, ну, багато помилок, ну але ж. І навіть коли переписуємося, то ми рідною мовою, то, тобі ж рідна мова – це українська мова наша. Ну от я думала, чим я можу допомогти. І я так сама собі вирішила, що я буду допомагати, буду хлопців радувати. Бо сама висока така мені награда і, і подяка від них, коли мені син прислав, я передала туди до них на бахмутське направлення ці печиво. Тут була машина наша, хлопці приїжджали місцеві. От, і я попросила, кажу, заїдете, кажу, я вам нагрузю печиво. І син прислав мені сповіщення. Вірите, я плакала. Я б їм теж в ноги кланялась, тому що я знаю, чи скільки що там робиться. Син, ну, трошки не да, розказує, ну, не сильно, бо буває, як питаю Вітя, що там у вас, каже, мама, війна. Ну і все, я знаю, що він більше нічого мені не скаже. Мені чоловік нічого не каже, він оплачує счета по світу, якщо я кажу, у нас завал, то мені треба от сьогодні от печення днем спекти, то ні, у нас такого немає. Він пече, я, він їм не запрещає, наоборот, він, він сам ще чим може допомагає. І, ну, от, зараз це ж медкомісію пройшов, бо прийшла повістка, він не прятався, і він цей, поки оставили, ні, поки оставили, він мене зерно вивозить.
Його призвали?
Він частний підприємець, і він, своя машина у нас велика фура. Ну, і не то, що зерно, все, що можна.
Він перевізник?
Я роблю чотири-шість порцій за раз. Це тертий пиріг, це знають усі. Сьогодні оце зроблю медове, потім палочки пісочні. Кури, звісно, в мене несуться, несуться, і на них зразу на яйцьові написано «На З С У».
Алла виробляє на своїй кухні багато чого. Кураб'є, пісочні палички, тертий пиріг, зефір, сімейний рецепт медове печиво з заварного тіста.
Формочки купили в інтернет-магазині. Ось такий от у нас прикордонний хрест, прикордонникам печем, як вони просять. Ну, як ми знаємо, що до прикордонників йде. Потім такий от у нас є козак, малий герб України, теж це печиво медове виходить. І козак просто такий, як у нас на Хортиці <laughs> козаки. Теж пряники хороші, получаються, красиві. А, а ще саме основне ось Такий. І стяг, і малий герб. Це медове заварне печиво на ньому робиться. Воно файне, мені подобається. Його можна зробити, і воно буде півроку лежати в морозилці. Я так і роблю. Наробила, морозилку закинула, тому що у нас може бути аврал.
А чому воно таке темне? Це завдяки меду?
А, ні, там по рецептурі сто грам меду, сто грам сахара, сто грам масла сливового, ложка імбиря, чайна, без горки, ложка кориці і столова ложка з горою какао. І це все вариться, поки не розтане це все. Потім кидається ложка чайна соди, а, ну, огонь, огонь виключили, ложка чайна соди, стоїш, мішаєш, воно піниться. Це в казанкові роблю, бо воно може збігти і при цей. А потім чуть-чуть остило до градусів п'ятдесят примерно. Бігом збиваю два яйця туди, вимішую. І в мисочку, і замі... сиплю муку, воно должно бути тепленьке, прям хорошо тепленьке. От. І замісюю, і бистренько-бистренько, і потім в холодильник. Ну таке, а ось як випікається, вже ж не чорне, медове заварне на олії. І воно як житняки медові виходить.
Алі багато людей допомагають продуктами, бо на різне печиво потрібне то варення, то масло або смалець, то сахар.
Пробуйте.
А це що таке?
А це цукати з полуниці. Пробуйте. Пробуйте, хлопці їдять.
А як це ви?
У мене ще є сушарка, яка працює теж для зе ес у. Перевезла вчора кабаки з, з городу. І обикновенні кабаки.
Угу. І що?
І постоять пару неділь, і будемо робити цукати хлопцям з кабаків. Я їх зливаю сиропом, як то кажуть. Що, що методом, це методом тика, кстати. Я в інтернеті почитала, що просто сушать її без сиропу, без нічого. Я попробувала, та ні. Це навіть я їсти не буду.
Кислинка така. Та...
Та не то, що кисленька ніяке, це навіть я їсти не буду, хлопці тим більше, вони ж солодкоїжки. Перша не вийшла проба, самі, самі з'їли, а вже на втору, третю вона вже пішло. Два рази возили клубніку, загружали повністю машиною, з чоловіком ми везли.
Коли на городі дозрівала полуниця, Алла з чоловіком завантажували машину та відвозили військовим.
Оцей кусочок полуниці у нас. Це у нас Фіона. Сорт. Дуже такий багато плодів, крупна і ну прям ну, шикарна полуниця. Така вся, от, ну я не знаю, як вам об'яснити. Отак стаєш коло неї два метри, і тебе два ящика цих по п'ять кіл нам наповнить. Прошлий год ми все, що було, віддавали хлопцям все.
Все, всі закладки, все віддали.
Все віддавала, нічого, Навіть і синові дзвонила, м, сина щось треба. Та той, той, каже, як би вислать, кажу, ну, кажу, новою поштою напишу, що скло. І висилала, висилала, бо це зараз вже трошечки як десь у них вже організовано, а прошлий рік, як вони там бідні. Я ж вам кажу, що бідні хлопці, я їм, я їм сочувствую. І їм треба кланятися в ноги, що вони взагалі пішли. Я ніколи не думала, що в мене син такий проукраїнський. Я не хочу, щоб там був мій син. Не хочу, щоб він був на війні. З одної сторони. А з другої сторони, я горда тим, що в мене такий син.
З думкою про хлопців, що зараз на передовій, Алла робить смаколики. Ось чергові медові метелики поїдуть, як згадка про рідний дім. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.